Скільки таких укриттів є і які з них знаходяться, ну, в, в такому стані, що їх можна використовувати?
Угу. Дякую за питання. Дійсно, це важливо, тому що серед тих О С Б Б, які я назвав, там тисяча триста з копійками їх, більшість – це центр Одеси. Як ми всі розуміємо, в центральному частині Одеси немає підвалів у більшості будинків, тому що це старі будівлі, які будувалися без підвалів взагалі-то. І, тобто, близько тридцяти відсотків з того кількості, яку я назвав, це мають дійсно підвали, які можна використовувати як укриття. В більшості від тисячі трьохсот будинків О С Б Б.
тридцять відсотків від одеських.
Я не кажу про будинки зараз, які продовжують співпрацювати з ЖЕКами, я кажу про ті, які О С Б Б, які я знаю просто. Е, ну, як ви бачите, не дуже такі красиві цифри у нас виходять. Тобто, якщо, не дай Бог, буде якийсь ракетний обстріл, то де мешканцям перебувати в цей час? Це гарне питання.